Читати, бо дуже довго готувалася, писала це все собственноручненько, щоб вам було цікаво, корисно, піпець, як тут стільки всього. Я не знаю, якщо, якщо б мені хтось таке казав у свій час, коли б я вивчала мову, я б просто цю людинку обожнювала. <laughs> Ладно, слухайте. Як не кидати? Перше, що я зробила, це заявила про свої наміри на публічному просторі, точніше в Инстаграмі. Тому що коли, я думаю, якщо ви за мною слідкуєте, а ви слідкуєте, люди, які прийшли сьогодні, ви бачили, як я розповідаю про те, що в мене є експеримент такий, ось я хочу спробувати за сім днів вивчити мову, траля-ля, і ви знали про це заздалегідь, так? Пам'ятаєте? Тому, що це мені дало? Це мене дисциплінувало. Да, у нас є е, така е, штучка, от, щоб швидко вивчити мову, я писала якось допис, що треба е, дві речі – це система та дисципліна. Дисципліна – це не зовсім сила волі, це те, що можна натренувати. Да? Це е, така системність заходів, коли ми себе можемо привчити е, до якоїсь дії. Е, і це може стати е, звичкою при грамотно вистроєній цій, цій системі. Тому е, ви можете повідомити про свої наміри в Инстаграм. Ну, якщо просто друзям, то це не підходить, тому що просто друзям можна сказати, вони забудуть, і ви забудете, і ніхто нічого не зробить, з вас ніхто не, не, не запитає, да? Ніхто не спросить. Ось, тому краще це робити на якусь більш-менш аудиторію, навіть якщо ви не спілкуєтеся з цими людьми, да, це дуже прикольно робити саме в сторіс, можливо, якщо у вас є якийсь телеграм-чат, я не знаю, там, де є люди, які обмінюються якимись ідеями. Оце буде прикольно як челендж, як такий виклик для вас, тому що коли ви вже заявляєте про те, що ви, що у вас є намір щось робити, ви вже, ну, з вірогідністю дев'яносто дев'ять відсотків ви не злиняєте. Зрозуміленько? Так. А, і що я хотіла сказати, до речі, про вимову, то що, те, що Оксана мені а, нагадала. А, у мене буде з травня місяця я буду проводити курс для всіх моїх студентів, він буде проходити безкоштовно. А, ось, і там ми будемо місяць працювати над вимовою, над розумінням на слух, англійської мови на слух, і тому ви можете теж зробити собі такий челендж, виставити десь в Инстаграмі, що у вас є намір пройти цей курс, і ви його, а, ну, з вірогідністю дев'яносто дев'ять відсотків пройдете до кінця. Інший лайфхак номер два – вчитися зранку. Так, це те, що, те, що мені дуже допомогло, тому що кожного ранку я робила це для того, це як найважча справа за день, себе дисциплінувати, дисциплінувати, робити щось, щось важке, так? Кожного ранку треба починати день з найважчої справи. Я думаю, ви про це чули, але я хочу сказати, коли я це перевірила на собі, хочу сказати, що кожного ранку, коли я починала вивчати італійську, мені потім впродовж дня хотілося вивчати ще і ще.
Ось я так поверталася до вивчення мови протягом дня. Я не знаю, як це працює, <laughs> якщо чесно. Може, це не дуже в цьому і справа, але я ось так, у мене така підозра, що в мене був такий запал зранку, що я щось зробила для себе корисно, для себе і для, не тільки для себе, і тому мені було, ну, мабуть, якась енергія така, щоб робити далі більше, вивчати щось нове. Третій лайфхак – це блокувати час. Блокувати час – це, ну, тупо у вас є розклад дій на сьогодні, ви блокуєте час, наприклад, дев'яносто хвилин на вивчення мови. Є така техніка, дев'яносто хвилин ми робимо кожного дня якусь одну справу протягом дев'яноста днів. Якщо дуже складно сконцентрувати увагу на дев'яносто хвилин на одній справі, хоча б шістдесят хвилин, це теж, теж буде окей. шістдесят хвилин – це, я вважаю, це мінімум для вивчення мови в день. Угу. Конечно, можно и полчаса, и двадцать минут выделять и так далее, но шістдесят, одна година – це оптимальний варіант. Четвертий лайфхак – це відмічати кількість днів хрестиком у календаріки, просто отак от, що ви працюєте. Так? Якщо у вас є мета вивчити мову там, за два місяці, наприклад, да, як у Романа, ви протягом два, двох, двох місяців відмічаєте собі. Сьогодні працював, я молодець, хрестик поставили. І так у вас всі дні повинні бути заповнені. Ну, можливо, якщо ви даєте собі на вихідних трошки розслабитися, це окей, але більшість днів повинна бути закреслена. Далі, останній лайфхак на цю тему – це ставити цілі на день кожного дня або ввечері на наступний день, і в... це є така навичка домовлятися з собою. Тобто кожного дня, ранку, або коли ви хочете або не хочете вивчати мову, або щось робити, ви можете з собою домовлятися і ставити собі питання на кшталт, а що буде, як я буду себе почувати, якщо я цього не зроблю, але я розумію, що мені це реально потрібно. Угу. От як ви будете себе почувати? Ви будете себе поважати більше за те, що ви сьогодні не позаймалися справами, мовою? Це таке питання. Ось. Які у вас є питання з приводу нашої першої а, частини, яка вже підійшла до свого логічного завершення? Мабуть, може, ви ще щось спробували з цих лайфхаків, знаєте, або щось нове почули. А ну, давайте, хто к доске, быстро.
Е, По п'ятому пункту, почну з кінця. Ставити цілі на кожен день, це тобто зробити е, як, розібрати якийсь великий кусок там, заняття собі або тему якоїсь і поставити його, наприклад, за сьогодні вивчити там past indefinite, чи як. І, і домовлятися, це, мабуть, шостий пункт уже буде, шостий лайфхак.
А, ні, насправді це, ну, я це об'єднала в один пункт, тому що насправді вміння домовлятися з собою є найважливіше. Ви ставите собі мету в кожний, насправді на кожному цьому пункті, ви ставите собі за мету вивчення мови, так? І ось оце вміння домовлятися з собою, це, скоріш, ось п'ятий наш лайфхак, але він теж відноситься до, до вивчення, до, до, ціль, до цілей. Тому ви просто можете ставити собі ціль не вивчити конкретну тему, а просто позайматися. От в мене є ціль вивчити мову, так, за два там місяці або за тиждень, а, немає різниці. Я просто ставлю, ставлю собі кожного дня в цей план мій, в мої цілі пунктик. А, позайматися італійською, да, або позайматися англійською, там, дев'яносто хвилин. Оце наша мета на день. І тому ви, це немає різниці, що ви робите, немає різниці, чи ви слухаєте щось впродовж дев'яноста хвилин, чи ви вчите якісь нові фразові дієслова, чи ви вивчаєте граматику, немає значення. Просто це як факт того, що ви це зробили, і ви змогли домовитися з собою, що ви не злиняєте з цієї пари, <laughs> як в університеті. Зрозуміло?
Зрозуміло, я просто собі представив, що, наприклад, у нас ціль е, за два місяці вивчити мову. У нас є шістдесят днів. Далі ми беремо ці шістдесят днів і, е, наприклад, по пункту номер чотири е, пишемо собі якийсь адвент-календар, зробимо, щоб ми, ну, наприклад, ну, наприклад, там перший день вивчить алфавіт, хоп, крест, другий, другий день там вивчить ще якісь там три слова.
Адвент. Да, щось схоже на адвент. Угу. Ні, це трішки не те. Це е, лайфхаки для, просто для дисципліни. А те, що ти кажеш вже е, план розписати, як вчити, це вже трошки інше. інше. Я про це скажу в кінці, як я вчила італійську. Це трошки інший план. Добре? Це лайфхаки для дисципліни.
Окей, добре.
Вони підходять не тільки для вивчення мови. Е, це може, може бути будь-що. Якщо ви захочете займатися спортом, наприклад, ви можете собі писати план в день займатися десять хвилин спортом або там тридцять хвилин якась гімнастика, зарядка і так далі. Да? Тобто це такі загальні лайфхаки дисципліни для того, для того, щоб себе просто в цю, як, як це сказати, звичку таку мати, да? Просто кожного дня займатися. Тому що е, все ж таки дуже часто люди починають і кидають. Да? Ось, щоб не кидати, вам такі лайфхаки. Так, дуже добре. Переходимо до е, мого листочка номер два. Це ми будемо зараз з вами вивчати таку тему, яка лексика нам потрібна. І, по-перше, що я хочу сказати тут, е, у нас у всіх є якесь своє життя. Ми всі спілкуємося на якісь теми, ми всі розмовляємо, пишемо смски, відправляємо один одному, одному е, голосові повідомлення і так далі. Так? Про щось спілкуємося на роботі, але зазвичай ми все це робимо на автоматі. Да?
Тобто те, що для нас важливо, іноді ми не помічаємо. Тому що можна сказати тут? Яка лексика потрібна і як це виявити? Нам потрібно навчитися аналізувати своє життя. Ось беремо ручечку, беремо зошит і виписуємо. Ось, а у мене є така анкетка, які питання ми можемо собі запитати себе, щоб виявити ось цей ваш мінімум лексичний, як це, вокабуляру, да, скажімо так, який вам дійсно потрібен. Тому це анкетка українською мовою. Якщо ви дослухаєте мене сьогодні до кінця, я кожному з вас її пришлю. Її можна заповнювати українською мовою або російською, якою ви хочете, можете навіть англійською, але я впевнена, що краще це зробити українською спочатку. І якщо ви хочете прийти до мене на курс, який стартує у нас з травня місяця, мені потрібно буде ці ваші анкетки переглянути. Для чого? Щоб я могла вам допомогти сформувати вашу особисту, ваш особистий золотий лексичний стандарт. Тобто ваші слова, які знадобляться саме вам, під ваше життя, під ваші інтереси, під ваші запроси там якісь і так далі. Ось тому я вам дам цю анкетку, і ви будете заповнювати. По-друге, це, які, яка лексика нам потрібна, є база слів, які нам потрібні, слів та виразів, які нам потрібні в різних ситуаціях. Наприклад, ситуації, коли ви просите про допомогу, або ситуації якихось конфліктів, або ситуації на роботі, або на відпочинку. Тобто це є база, яку потрібно знати, судячи з ситуацію, яку, в яку ви можете потрапити. Ось, тому е, ці всі ситуації у нас теж будуть на курсі, ми будемо це роз, е, більш детально розглядати, тому е, я на цьому не буду так дуже детально е, зупинятися. Ось. Е, і що хотіла сказати, так, для е, випадків, наприклад, реального спілкування, да, коли е, ви приходите з такою проблемою, що мене не розуміє носій, <laughs> а я не розумію носія. Чому так буває? Тому що, як правило, носії розмовляють розмовною, да, живою побутовою мовою, яку ми, ну, зазвичай в підручниках не вивчаємо. Але ну, підручники теж нам потрібні, тому що не всі люди можуть вивчати живу розмовну побутову, побутову мову, якщо вони просто з нуля нічого не знають, да, це інше питання. Але зазвичай у нас така ситуація, що ми не можемо розмовляти живою розмовною побутовою мовою, а носій розмовляє, і ми не розуміємо, так? І тому я буду давати перелік ситуацій з живою розмовною побутовою мовою, де ви можете розуміти носія, і носій буде розуміти вас. Тому і дуже важливо в цьому питанні, що ви будете правильно це казати, <laughs> тому що наша вимова, наш, наша здібність чути, да, сприймати на слух, залежить від того, як ми говоримо. Тому що ми можемо не розуміти носія тільки тому, що ми ніколи не чули, як це слово взагалі звучить. <laughs> Ось. Я колись приводила такий приклад, да, ми звикли казати здрав, здравствуйте, наприклад, да, наприклад, здравствуйте, а нам кажуть здрасте, і ми не, не розуміємо, що, що коїться, чому здрасте, якщо пишеться воно здравствуйте, да? Ось щось на кшталт цього. Далі. Накопичення результату. Пишіть собі таку формулу. Накопичення результату, результат равно дисципліна плюс розширення словникового нового запасу на основі е, знайомого матеріалу, тобто помножено на знайомий матеріал. Така у нас формула. В дисципліну, що у нас буде входити? Це практика мови, спілкування, аудіювання та будь-яке заняття мовою, те, що я казала в першій частині нашого, нашої лекції, да? Як накидати, як накидати заняття. І все це ми будемо робити за допомогою аудіювання, практика мови, це все за допомогою наших лайфхаків, які були в першій частині. Далі, розширення словарного запасу, да? Це у нас що? Лексика, яка вам потрібна, про що ми тільки що з вами розмовляли, на основі знайомої, плюс суміжні теми з вашими, це схожі теми на ваші теми, да? Якісь, наприклад, якщо це хобі, вам подобається футбол, це може бути якась суміжна тема спорту, наприклад. Ось, і плюс базова лексика, про яку я вам казала, в якості е, конкретних ситуацій, які, які можуть виникнути у вашому житті. Про те, як все це запам'ятати, всі ці нові лексичні одиниці, як розширювати свій словарний запас, ми поговоримо наступного ефіру, якщо хтось прийде, <laughs> тому що я виставляла вам фотографію з трьома темами, так, і наступна тема це у нас по плану, за планом буде, як все це запам'ятовувати. Остання на сьогодні у мене сторіночка «Мій спосіб італійська за сім днів». Ви мені скажіть, як ви там себе почуваєте? Так,
Чудово почуваємо.
чудово, почуваєте.